Друзі, вітаю! Вийшла стаття «Політико», в якій говориться про те, що Європа мовчить про розширення Європейського Союзу та вступ України, і не тільки до Європейського Союзу, але насправді робота триває. Чому мовчать про майбутнє розширення Євросоюзу? Чому не хочуть про це говорити, але роботу роблять? Давайте проаналізуємо дійсно кілька свіжих інсайдів від головної американської газети, яка займається політикою. Тому підпишіться на канал, це важливо, і ми з вами починаємо. Європейський Союз не говорить про розширення Європейського Союзу, бо боїться протестів фермерів. Як же ці фермери, чесно, дістали. Друге, що вони бояться, це налякати виборців. Спочатку хочуть провести вибори до Європарламенту, потім буде головувати Польща в 25-му році. І Польща почне закладати основи для вступу України, Грузії та кількох країн Балканського півострова. Причому одразу вже натякнули кілька днів тому, це було не в Політико, що у Косово та Сербії погані шанси вступити, тому що вони зривають свою євроінтеграцію. Але ті країни, які, скажімо, вже вступили в НАТО, це і Албанія, ми бачили, як вона розвивається, це і Чорногорія, це і Македонія, але, скажімо, є питання до Боснії і Герцеговини, яка повелася на вмовляння своїх ворогів та так званих союзників і, ну, скажімо так, майже втратила державність, живе на грантах. Це те, чого нам треба берегтись і стерегтись. Так от, що бояться насправді європейці? Україна, коли вступить в ЄС, буде найбільшою державою по площі, одною з найбільших по населенню, і це збільшує її впливи всередині Європарламенту та Єврокомісії. Але із цим, дякуючи українським казнокрадам, політикам, які доїли нас з вами 30 років, наш ВВП буде одним з найменших, а можливо найменшим. Ну, можливо, Молдова тут підстрахує все ж таки, і в них буде менше, ніж в нас, або грузини наші брати підстрахують, і в них буде менше. Але поки що ми, якщо і вступимо, то будемо найбільші і найбідніші. Ну і цього боїться Європа, бо європейський виборець скаже: о, так виходить так, що ми будемо платити більше, а отримувати менше, бо це буде з'їдати Україна. Фермери вийдуть, скажуть: ого, типу, вступають велетенські українські сільськогосподарські можливості, і ми всі засинаємо і засихаємо. Ну і, власне, цього боїться Європейська комісія, Європарламент, і тому зараз не афішують роботу. Третє, я думаю, це щоб не злити Росію і не будити її пропаганду, нехай займається своїми областями, що там в них Воронеж, Білгород, от нехай цим займаються, а не зривають вступ України до Європейського Союзу. Мудра достатньо позиція, тиха сила, намагається робити все Про результат, а не про балачки і розмови. Поки що тут треба підігнати наших міністрів з євроінтеграції, треба підігнати прем'єр-міністра, Верховну Раду, тому що все це виглядає дуже кволо, робота не робиться, реальні речі не робляться. Переговорну рамку відтягують, відтягують, відтягують. Ну от і реально переговори можуть стартанути за півроку, що насправді дуже негативно, тому що ці дармоїди насправді нічим не зайняті, могли цим зайнятися. Більше того, міністерка з євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції про НАТО взагалі не говорить і нічого не робить. Тому це така дуже дивна історія, якось прагнення населення 100%, а прагнення міністрів на 10, максимум на 20. Так от, Європейський Союз рухається з нами в унісон, хочуть робити внутрішні реформи і прийняти порядка 10 країн. Зрозуміло, що головним локомотивом вступу будемо ми. Ну от, але треба розуміти, що щоб вступило порядка 10 країн, треба внутрішня реформа, і їм треба до неї бути підготовленим. Тобто Європейський Союз буде інший, ніж був до цього. Це вже буде дійсно велике утворення, якщо вступить Грузія. Зараз навіть почали говорити про можливий вступ Вірменії. Франція, якщо кристалізується як єдиний лідер, буде в це вкладати. Ну от, якщо буде продовжуватись війна, французька економіка загалом може обігнати німецьку. Французька економіка більш мілітарна, тому час війни її завжди піднімає. От, то вони, французи, будуть використовувати своє вірменське лобі, будуть теж брати ще Вірменію. Ну, от, одним словом, скажімо так, блок пострадянських країн, країни Балтії, ми і, можливо, ще Вірменія, Грузія, дійсно у нас буде своє лобі. От, Польща, ми будемо мати Молдову, ми можемо, скажімо так, уже претендувати на якесь слово всередині Європейського Союзу, окрім того, що Україна матиме своє національне лобі за рахунок кількості населення та своєї території. Ось така, друзі, інформація від Європейського Союзу. Напишіть правильно, неправильно вони роблять, що тримаються в мовчанці. От, ну і Політико, що про це написав. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.